Проект «Маю грант» продовжує подорожувати Дніпропетровщиною. Сьогодні ми у Кам'янському, де віднедавна живе та працює молода підприємиця Анастасія Потапова. Настя переїхала сюди з Луганщини. З нуля почала власну справу, відкрила соляну кімнату, де надає послуги галотерапії місцевим мешканцям, які потерпають від несприятливої екологічної ситуації у місті. Як працює цей бізнес, зараз дізнаємося у самої власниці. Настю, привіт! Нарешті ми добралися до тебе в гості. Твій бізнес доволі молодий, працює лише декілька місяців. Розкажи, наскільки вас вже знають у Кам'янському і наскільки широке коло відвідувачів вже є у вас?
Ну, ми десь трішечки більше місяця працюємо, а так як ми взагалі нові, нові знайомства, нове все для нас. Дуже гарно працює реклама в Інстаграмі, і це сарафанне радіо, як всі знають, бо найкращі рекомендації йдуть від людей, які вже проходили курс. Постійні відвідувачі є, бо після того, як проходить курс галотерапії, в залежності від захворювання чи перебігу хвороби багатьох, нас потім відвідують або раз на тиждень, або раз на два тижні. Це як профілактика і підтримка імунітету у гарному стані.
Розкажи трошки свою історію. Я знаю, що вам довелося переїжджати з Луганщини у Кам'янське і розпочинати тут все заново. Чому обрали саме таку нішу, соляну кімнату, послуги з оздоровлення?
Ну, після, по-перше, ми приїхали в Кам'янського до бабусі на тиждень, бо всі думали, що це взагалі неможливо, війна в нашому році, це взагалі щось незвичайне. Приїхала на тиждень, а потім, коли вже тут просиділи рік, зрозуміло, що я взагалі зрозуміла, що таке лікарня, що таке аптечка, бо до цього ніколи цього не було. А чоловік став алергіком, а дитина просто постійно нежить, кашель, алергія, це що для мене взагалі було нове. Просто почала шукати варіанти оздоровлення, але без медикаментів. Бо якщо щось, наші лікарі перестраховують себе, це відразу антибіотики. А так як я ніколи не вживала, чоловік, дитина, для мене це щось взагалі. Просто почала шукати варіанти, згадала, що там в сусідньому місті раніше у нас було таке. Друзі їздили, їм допомагало. Я їздила в Дніпро потім з сім'єю, проходила курс, коли побачила на собі, на дитині, що це все працює, з цього все і почалось. І я дійсно розумію, що це дуже класний і формат, бо, перше, це оздоровлення, це е, дуже класне зняття напруги, це покращує взагалі загальний стан і зміцнює імунітет. А якщо брати Кам'янське, це друге взагалі в Україні місце по забрудненості повітря. Тобто Дніпро, Кам'янське і дуже смішно, але це Одеса. Тому це для наш формат місце оздоровлення. Море в Кам'янському.
Соляна кімната – це дуже цікавий об'єкт з точки зору оздоблення. Я знаю, що тут використано близько чотирьох тонн солі. Розкажи, будь ласка, це якась спеціалізована сіль?
Ну, на стінах ми використовували Артемсіль. Це останнє, що було на складі у Луцьку, я попросила їм саме для нас використати, бо це такий як маленький шматочок нашої домівки. А на підлозі це польська сіль. Взагалі в цій соляній кімнаті ми використали чотири тонни солі. Навіть коли будували ці стіни, ми не використовували жодних хімічних домішок. Тобто тут все максимально екологічно чисто, бо це як свого роду вакуум, який створює, відтворює спелеотерапію пещери. Якщо знаєте, Солотвино, Соледар – це принцип той же самої дії.
Що ще ви врахували для того, щоб ось перебування для відвідувачів тут було максимально корисним?
Тут, мабуть, ми продумали все до сантиметра, навіть декілька разів перероблювали деякі елементи. Але, по-перше, це має бути, ось якщо ви бачите, це шведська стінка, це коли приходить мама з дитиною, щоб вона могла також відпочити. Це must have, це всі розуміють, це як галочка для нас. Потім продумували дизайн стін, повністю міняли витяжну систему, бо після кожного сеансу завжди йде, завжди змінюється повітря, кварцюється приміщення. Після кожного сеансу це десь сім хвилин, плюс ще зранку або ввечері це повноцінно сорок хвилин. Це одне з основного. А так, все зроблено максимально, щоб було зручно, комфортно для наших відвідувачів.
Настя, ти одна з переможниць конкурсу міні-грантів від фонду «Жіночі можливості в Україні». Розкажи про свою участь у конкурсі, наскільки тобі було комфортно і чим взагалі допоміг грант у відкритті твого бізнесу?
Ну, взагалі, виходити з зони комфорту зараз прийшлось всім людям, хто живе в Україні, тому а, спілкування саме з вами, з вашим фондом було це як старт для нас. Він нам дуже сильно допоміг. По-перше, ми закупили, закупили необхідне обладнання. Це галогенератор, акустична система, яку ви зараз чуєте, вона працює. І плюс це все освітлення, бо це дуже багато коштувало для нас, але з вами було працювати дуже легко і спокійно. Тому дуже вам дякую, що дали цю можливість.
Ми теж вдячні вам за участь. Однією з важливих умов участі у конкурсі була реалізація принципу кола по воді. Скажи, як у вас реалізований цей принцип?
Ну, ми зараз працюємо лише трішечки більше місяця, але за весь цей час були сім'ї, які ми проводили е, по декілька сеансів безкоштовно. Тобто має кожна людина право В П О. Ми завжди за це, ми розуміємо, підтримуємо. По два сеанси безкоштовно на місяць ми даємо можливість пройти. Особливо це мамам з дітками чи пенсіонери. Це з основного.
Настя, розкажи, що для тебе означає успіх тебе як підприємиці?
<laughs> Для кожного підприємця це, по-перше, звісно, дохід, потім це розвиток. І взагалі це щоб побудувати те, що несе свою цінність, має якусь користь для суспільства, особливо зараз, в нинішні періоди. Це дуже класно, коли ти розумієш, що це бізнес, він розвивається, він приходить, він дарує здоров'я. Тобто я не можу, я прям можу так сказати, що наша соляна кімната дарує людям здоров'я. Я дарую, дарую можливість відпочити і просто розслабитись, і свою нервову систему трішечки заспокоїти. Це дуже головне для підприємця. І що я бачу результати, що люди йдуть, і дуже гарні теплі слова нам кажуть в свою чергу. Це найголовніше.
Ну, ти людина, яка ніколи не зупиняється на досягнутому. Я знаю, що в тебе вже безліч планів, ти постійно їх генериш. Можеш поділитися, що ми побачимо найближчим часом у тебе нового?
Є певні ідеї, дуже багато чого хочу, але щоб це втілило в життя, треба, треба навчитись, треба розвиватись, а, трішечки розкривати їх поки не буду. Коли зроблю там певні дії, тоді вже так можу казати, що я до цього йду. Але ідей багато, дуже сильно хочу розширюватись, масштабуватись і навчатись новому.
Настя, дуже дякую за розмову. Було дійсно цікаво дізнатися про роботу соляної кімнати. Ми бажаємо вашому бізнесу розквіту і процвітання і вручаємо ось таку мотивуючу табличку. Цей бізнес заряджений на успіх. Успіхів вам!
Дуже дякую вам і фонду «Жіночі можливості» за цю можливість, що повірили в нас, дали нам цей грант, бо це стало поштовхом для розвитку для нашого бізнесу. Дуже вам вдячні. Я Анастасія Потапова, і я маю грант.